Пам'ятаєте це м'яке світіння цифр на старих касетниках, годинниках чи програвачах? Це люмінесцентні індикатори. Вони іноді виглядають як технологія з майбутнього, але їм уже понад 50 років. Сьогодні заглянемо всередину цієї магії. Це відео – друга частина огляду старовинних ламп та індикаторів, і в ньому я покажу вам декілька видів люмінесцентних індикаторів, які є в моїй колекції. Якщо лампи розжарювання асоціюються з теплом, люмінесцентні індикатори особисто у мене асоціюються з холодними тонами. Це тому, що історично їх світіння мало характерний блакитно-зелений відтінок. Проте і вони мають в собі частинку теплоти, оцю тоненьку нитку розжарювання. Вона навмисне робиться максимально непомітною та нагрівається при роботі до ледь вловимого для ока червоного світіння. Але якщо уважно придивитись до екрану, особливо без світлофільтра, її можна легко побачити. Люмінесцентний індикатор – це електронна лампа. Всередині вакуум, як і в звичайній лампі розжарювання, але будова тут трохи інакша. Попереду катоди, тонкі нагрівальні нитки. Вони випромінюють електрони. На задньому плані аноди, сегменти цифр покриті люмінофором, а між ними сітка, яка керує потоком електронів. Коли на сегмент подається позитивна напруга, електрони вдаряються в люмінофор, і він починає світитись. Ніяких світлодіодів, ніяких рідких кристалів, тільки електрони і вакуум. До речі, цей зелений відтінок кольору не є єдиним, він залежить від типу люмінофору. Різні елементи в дисплеї можуть бути покриті різними видами люмінофору та мати зелений або помаранчевий колір, та навіть більш рідкісний блакитний колір. З 70-х до 90-х років такі індикатори були всюди, від побутової техніки до відеомагнітофонів. У порівнянні з LCD-дисплеями вони не залежать від кута огляду, мають вищу яскравість та моментальну реакцію. Але є і мінуси. Люмінесцентні індикатори складніші в застосуванні, ніж лампи розжарювання або світлодіоди. Для їх роботи потрібно як мінімум дві, а іноді й три різних напруги живлення. Перша – це змінна напруга приблизно від 1 до 5 вольт для підігріву катода. І ще дві напруги порядку 20-50 вольт потрібно подавати на анод та на керуючу сітку.
Чому для катоду потрібна саме змінна напруга? В принципі, можна живити і постійною, для нагрівання це не суттєво. Проте у випадку постійної напруги зазвичай один з полюсів являється загальним проводом, і між двома краями дисплею буде різниця потенціалів. З одного краю напруга між ниткою та іншими електродами буде вища, ніж з іншого. Це спричинить нерівномірне світіння. До речі, в моїй колекції є ще кілька цікавих радянських люмінесцентних індикаторів. Наприклад, ІВ-3А – це класика. Кожна цифра в окремій скляній трубці. Такі часто використовували в калькуляторах, годинниках, вимірювальних та медичних приладах. А ось багаторозрядний індикатор, багато цифр в одному корпусі. Такі стояли в кишенькових калькуляторах типу електроніка. Ці індикатори – справжні артефакти. І що круто, їх досі можна запустити навіть у домашній лабораторії. Головне не заплутатися у виводах. Ще один експонат колекції – довжелезний 16-розрядний індикатор від радянського калькулятора. У мене їх два. Один з них ще в дитинстві я намагався запустити на платі з картону. Можливо, в майбутньому все-таки зроблю з ними один цікавий проект. Це трохи незвичайні індикатори. Кожен з них являє собою стовпчик з 7 пікселів. Вони не мають сітки, тільки анод і катод. Відсутність сітки працювати їм зовсім не заважає, сітка використовується для динамічної індикації. Такі лампи встановлювали у настінні годинники, які багато хто з вас напевне бачив. Дехто з вас точно згадає ось цей індикатор. Це блок рівня сигналу з магнітофона «Маяк 232» або 233. Він родом з 80-х років і тоді здавався вершиною технологій, яскравий, анімований, кольоровий. І досі ентузіасти запускають цей блок та використовують в аудіосистемах. Для нього треба подати цілих три різних напруги живлення на цей роз'єм. 4-5 вольт на підігрів катоду та двополярне живлення плюс 15 та мінус 15 вольт. І тоді він оживає.
До речі, якщо говорити про індикатори рівня аудіо, у мене є плани по створенню дійсно унікального проекту щодо одного дуже цікавого приладу. Такого контенту на YouTube точно небагато, тож слідкуйте за новинами на каналі. Незважаючи на вік, VFD-дисплеї досі використовуються. Їх можна побачити в японській побутовій техніці, в деяких автомобілях та у різних проектах саморобок. Ці індикатори легко можна знайти на розборках, купити на OLX або eBay. Якщо поєднати їх з сучасною електронікою, виходять унікальні ретро-пристрої – годинники, аудіосистеми, інформаційні панелі. Цей м'який зелено-блакитний відтінок досі не має аналогів. Це лампова естетика в сучасному світі. Люмінесцентні індикатори – це ще одна сторінка в історії лампової електроніки. Але вони далеко не єдині, хто світився до приходу світлодіодів. У наступному відео я покажу вам загадкові, гарячі і дуже яскраві індикатори. Справжнє електричне полум'я всередині скла. Спробуйте вгадати, що це буде, і напишіть свою версію в коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити, буде ще цікавіше.